Ну, перше і основне – це те, що людина отримує протоколи до ранкового і вечірнього виходу. Що це таке?
Я зайду трошки раніше, ніж протоколи. Я зайду зі свого досвіду. Я їхав з Федерації футболу України з республіканського стадіону. В 6 вечора закінчував, в 17:30 закінчував роботу Федерації, а в 18:30 в мене був вже клієнт на сеанс. Тому я отримав професію. Я отримав професію, і це було чудо для мене. Я знав, що таке навчання. Ми мали, Ева, 3 освіти, я 2 вищі освіти. І міняти життя, виходити зі спорту. І тут приходить енергетичні практики, енергетичний метод, цілительство. І для мене вау. Вау, це професія, це моя діяльність, і я хочу тут бути. І атмахілінг дає можливість отримати багато чого. І перше – це протоколи. Це протоколи внутрішньої індивідуальної практики, які прийшли з минулих школ моїх, ранковий і вечірній вихід. Якщо ми в твоїх питаннях була тема, і я відповідав, що ми стаємо певними творцями, то ранковий і вечірній вихід саме про це. Для мене ранковий вихід – це то, що я роблю на протязі 10 років кожен день. В мене, не знаю, може там якісь були дні, що десь там зміна поясів, поїздки якісь, да, що вони були там короткі чи такі скомкані, да, зжаті. А так, я знаю, це практика для мене. Це практика для мого тіла, для мого розуму, для моєї енергетики, для моїх здібностей. Це практика для моєї сім'ї, для мого простору, для мого будинку, для мого бізнесу. То як я можу це не зробити? Це практика для пробудови гармонічних рішень завдань.
В мене є зустріч з кимось, в мене є тема будівництва, в мене є тема зустрічі з Джиєю для проводження атмодотику. Я дивлюся туди, я маніфестую, я пробудовую той шлях, який буде гармонійний для мене, для Джиї і для кожного учаснику нашого ефіру. Як я це можу не робити? Атмахілінг дається доступ до цього, і я використовую це. Також, як і вечірній вихід. Вечірній вихід – це індивідуальна практика, коли ми завершуємо день, цей день, да, в житті, в матриці життя. День завершується. І під час цієї практики я дуже обожнюю цю практику, тому що зранку я пробудовую то, що де мені потрібна допомога, а в мене пропрацювання, щоб дійти до своєї кращої версії, мені потрібно просити допомогу. Комусь, да, не потрібно просити допомогу, роби сам, а мені потрібно просити допомогу. Це пропрацювання мого его, і це мій прохід. І коли, да, під час ранкового виходу я запрошую допомоги, під час вечірнього виходу я дякую. Я дякую за те, що в мене вийшло. Я дякую за підтримку, за допомогу, яке життя мені забезпечило цього дня. Я формую простір для мого глибокого зцілюючого сну. Я включаю атмауру на час мого сну. І це дуже просто, але дуже класно і дуже дієво. Запрос, вдячність. І чудо, яке певне чудо, коли ти починаєш помічати дуже прості речі, але ці прості речі викликають усмішку і бажання подякувати під час вечірнього виходу. І таких деталей стає більше, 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 більше. І ти стаєш такий, як дослідник. Усмішка. Можливість. Оу, вільна каса.
Да. Ти після того, як пробудовуєш день в ранковому виході, от особисто у мене таке, ти потім прям активно починаєш звертати увагу, а як Всесвіт з тобою комунікує. І ти прям знаєш, що якщо я попросив, значить зараз Всесвіт повинен відреагувати.
Ну,
І ти вже починаєш грати в це життя. Коли ти розумієш, так, тут мені підфартило, тут мені Кайрос щось дав, і ти вже стаєш оцим і творцем, і оцим учасником цієї гри, в якій ти задіяний.
абсолютно. Да.
Але завдяки ранковому виходу ти відчуваєш, що у тебе є певні чіт-коди до цієї гри, і ти можеш трошки, не те щоб махлювати, ну махлювати, але по-своєму. Ти знаєш, що ти зараз попросив, і Всесвіт повинен відреагувати. Ось для мене це про ранковий вихід.
Ти зараз сказала про махлювання, я сказав, а в мене, да, пішла інформація, це доступ до вдачі.
Угу.
Коли ти от, зараз перед очима, да, ігра Ліла, да, настольна гра, Ліла богів, Ліла. Ти коли береш ці камінці, ти викидуєш їх, в тебе ж є бажання. І ну, там дуже важко махлювати, якщо ти супер там експерт в цьому, да, то там можна. Але ну, стосовно мене, да, я не знаю, як махлювати з цими камінцями. <clears throat> Але бажання є. Але є навіть бачення, от зараз там буде дві трічки, чи буде дві шістки. Це пробудова, це енергетичне формування цього майбутнього. І, до речі, в Індії, да, я один раз грав цю гру в Індії. І я закінчив за 4 викиди. Да, люди, які були поряд, зробили ось так. Але я думав, вау, зараз все, я піду там десь щось погуляю. А мені сказали, ну, за правилом, за протоколом, поки останній учасник гри не завершить вихід, не можна покидати простір. Ну, в общем, я сидів. Тому стосовно ранкового виходу, стосовно пробудови, ми створюємо енергетичні ці коридори. І ці енергетичні коридори, Шляхи, коридори. Мені колись, да, скажуть, ну чого коридор? Ну заходьте далі. Там же є вітальня, там є спальні, там є столові, там є тераса. А що у вас коридор, коридор, да, далі коридора нікуди. Тому тут адреси. І адреси в ранковому виході, да, потрібна допомога в гармонійному режимі. Ми даємо таке певне налаштування в гармонійному режимі. Ми не стукаємо кулаком по столу вирішити, виконати, реалізувати в гармонійному режимі. Тому.
Дякую.